Всім привітики, ми прийшли в ЕПІЦЕНТР.
Ти розмита.
Дивимось на кухню. Бо вона на тебе фокусує, тоді я розмита.
А.
<laughs> А, да. Рішили прийти прицінитися, подивитися, що тут в епіцентрі є. І мені особисто дуже подобається тут така стільничка під дерево. Вона тут коштує п'ять п'ятсот. Тільки довжина непонятна, яка тут на фасад цього. Ось таке. А в нас, до речі, посудомийка ж з таких фасадів. Мені подобається ось, що скриті, нема ручок. Далі буду вже озвучувати, тому що авторські права на музику, думаю, будуть створювати мені проблеми. А, ось такі фасади, отакий фасад у нас є на нашій посудомийки, ми брали, щоб її туди вкинути. Але, ну, дефекти там уже трішки з'являються на ній. Ну, і ми, в принципі, тоді <laughs> недорогі брали цю коробочку для неї. А ось на цій кухні мені подобається колір тумб, ну, фасаду самого під дерево. Хочу такий колір на верхні тумби. Мені здається, буде дуже гарно перегукуватись з столешньою і з підлогою. Ну, мені дуже подобається дерево, не знаю, це якась вічна класика. <laughs> Кайфую від неї, тому е, думаю, що в нас буде так само. Шафи хочемо по типу, як ось так само на цій кухні, щоб були високі і відкривалися як двері, без підйомних механізмів, тому що знаю, що це досить, щоб підйомний механізм працював нормально, треба дуже багато заплатити. <laughs> А ми не плануємо дуже дорогу кухню брати. Саме прям бюджетну також не будемо брати, бо ми тут в епіцентрі вже подивились, потрогали, далі будуть шматочки відео.
Щоб та фурнітура не пережила.
<laughs> Ту бюджетну кухню, скажімо так. Тому що середнє, щоб воно і не тіліпалося, і нормально коштувало. Тобто будемо шукати ось цю серединку, так як нам кухня потрібна буде хоч якась на перший час, і ну, по бюджету ви самі розумієте, що все і зразу прям <laughs> підняти досить складно. А ось ця кухня по розмірах схожа на та, що має бути в нас. Тут я Сергію показую, яку я раковину хочу. І, до речі, в епіцентрі ніде не бачили єврошвів, ну, між поверхнями, скрізь оця стрьомна <laughs> алюмінієва планочка, яка просто жахливо виглядає. А ось це ми дійшли до самих дешевих е- кухоньок. Ось така тумбочка коштує п'ять тисяч сто тридцять. Е- ну, на зйомну квартиру спокійно можна брати, але воно все-таки хлюпеньке, прям просто капець. І, хоча, до речі, ручки у нас такі на нашому комоді. <laughs> Нормально не відвалюються, до речі.
І мені здається, що в нас так само шухляди на цих самих механізмах, ну, тут у нас на нашій кухні. Але, знаєте, там перепробував різні механізми між класними і дешевими, і дуже відчутна різниця. Бо прям, ну, в нас на квартирі я собі відкриваю, закриваю, там, ну, я не відчуваю прям таке, о боже, <laughs> відчуття жаху при кожному відкриванні шухляди з вилками у мене немає. А тут, звичайно, перепробував, хороше, погане, і вже відчуваєш ту всю різницю. Тому ось ось такі шафки ми собі плануємо, мається по механізму відкриття, без всяких там заморочок, так як в перспективі кухня буде змінюватись, ну, я собі так планую, не хочу кухню одну і на все життя, <laughs> тому і вкладатись у нього як в останню <laughs> теж не хочеться. Тому якось, ну, будемо дивитися, бо, знаєте, хочеться одне, а що нам запропонують, будемо вибирати вже з того, бо будем, ми звернулися, нам рахували кухню майстри, які замовляють із заводу, там, де більш стандартні йдуть розміри, і там, по ідеї, має бути дешевше. І хочемо ще запросити майстрів, які роблять плюс-мінус під замовлення, але нарізка йде в нас у Вінниці. По ідеї, то буде, мабуть, трішки дорожче, але, ну, більше по нашим запросам, тому будемо дивитись, наскільки буде велика різниця. Ну і як варіант, звичайно, можна ось тут в епіцентрі подивитись, бо я ж кажу, тут просто на будь-який бюджет <laughs> кухня є, вибирай, яку хочеш.
І подобається мені по дизайну ось така кухня. Хоч щось таке схоже, але в потолок, щоб було. Оці шафки будуть білі, а оці під дерево. Ну і за рахунок того, що вони будуть в потолок, то вони будуть довші. І будуть відкриватися так. Не вверх, а так. І не знаю щодо оцього. От зараз дивлюсь, багато хто робить уже, типу, стільниця переходить у фартух, але якось він.
А туди подсветочку ми не будемо робити?
Так, їхали ми взагалі по ось дрібнички.
О, мега круту.
Да, шість цеглинок, мішок піску і цемент. Що, двісті сорок одна гривня.
Що сім'я?
І я.
І я.
Сиди, Настя, так не роби.
Сім'я і я.
Камера.
Камера, да, потім тьотя побачить, буде ругатися. Так, що, підводимо підсумки за тиждень. У нас такий е, влог з двох частин. Перша частина ми в метро були. Ой, не в метро, в епіцентрі кухні дивилися. <laughs> Сьогодні без е, цих е, вставок про працю, бо дуже сильно сповільнює процес роботи.
Бо і так воно не, не робиться.
Да, а в нас, у нас дедлайни горять.
І електрика щось дуже-дуже тяжко робиться.
Так що покажемо, що за тиждень зробили. Тут вже повністю демонтаж всього зробили, да, виходить?
А, получається, да, да.
Ну да, дивіться, я тут
Всього, всього кромі, кромі дверей.
двері винесли. Ого.
Ну, деяких дверей. От скільки в двох в туалеті і в ванні виходить, да?
Ні, тільки що в тій спальні машини є двері і все.
А, да? Нічого собі вообще.
І все.
Зараз будемо показувати. Так, починаємо спочатку. А, я вже точно не пам'ятаю, що тут було. Пам'ятаю, що дід виніс ці двері.
Отут якісь шкафчики були.
Шкафи минулого разу. А, може щось було, да?
От тут були якісь шкафчики. Це все розібрали.
Це двері.
Оце все зачистили. Тут двері були, двері винесли і зачистили. Тут, коротше, були такі слояки цього.
Цементу, да, чогось.
Да, Жень, це не трогай, добре? Бо поламається, буде не працювати. Да, оце все вичистили. Е, получається, яка ідея отут наростити.
Угу.
І звідси сюди буде шістдесят. А ну, зараз рулетку візьму. О, получається, у нас має бути тут скільки?
А, ну, шістдесят.
шістдесят.
Да.
Це чисто ця. Ну, це, я думаю, шістдесят три хватить для цієї шторки. Три.
Думаю, що так.
Ну все, бачиш, тут якраз.
Ну, треба подивитися, що. Ми, в общем, не розказували ж, де ми плануємо, де ми плануємо стиралку і сушку. Ми плануємо їх отут в прихожій. У нас ось там через стіну ванна.
Ванна.
І ось тут. Е, да.
Просверлити отвір і туди ввести каналізацію і цей.
І тут буде стиралка стояти і зверху сушка.
Ось.
Отак от.
Да. А там далі буде якийсь свій.
Тут гідроізоляцію кинуть по всій підлозі, тому буде ок.
А тут виходить у нас зараз сорок п'ять і збільшити до. Ну, виходить, що у нас тут вхідні двері дев'яносто і тут зробити, щоб дев'яносто було. Це виходить скло. Вірніше. Зробити тут дев'яносто і це виходить у нас ще є дванадцять сантиметрів.
Угу.
На дванадцять сантиметрів.
Ну, наросте туди.
Да, на дванадцять сантиметрів наросте. І це виходить у нас що?
Нас що ж не чіпай.
Виходить шістдесят отут буде. Це тут буде такий непоганий шкаф з цієї сторони і з тої сторони може бути глибокий.
Ну. Шкаф. Пуфік тут буде.
І отут буде пуфік.
Да. І тут ще буде щось для взуття так само.
Ні, тут, походу, буде шкаф такий суцільний, а тут все-таки буде пуфік. Я так заміряв, якщо ми там збільшуємо на шістдесят.
То тут нормально. Жопа влізе якраз, да?
Ну тут. Якщо не розбудовувати, то влізе. Е, цей. <laughs> Це про мене. <laughs> Да. Е, тут якраз виходить, отут у нас тридцять.
Угу.
Бачиш, якраз нормально.
Я хочу їсти.
І тут, і тут у нас буде теж тридцять. І якраз коли ми це збільшимо, бо це буде шістдесят. І тут, виходить, у нас теж на тридцять збільшується.
Угу.
І якраз тридцять сантиметрів для такого пуфіка, ну, сюди присісти нормально. І ще й по довжині він буде, нічого собі. По довжині буде, ну, дев'яносто, ну, майже метр.
Угу. Угу, угу.
Нормально. А тут буде такий хороший нормальний шкаф вгору.
Ну, в принципі, як тут було.
Шкаф. І тут буде зона в нас, типу, хоз, хоззона, тут буде сушка, стиралка, тут буде швабра, пилосос, коротше, таке тут має бути.
Даже може бути, що от. Слухай, а можна навіть тут зробити хоз-зону. Якраз тут сушка це все і навпроти якраз тобі хоз.
Буде видно.
Ось це, а то все зробити шкафом, типу, для одягу.
Буде видно. Гляну. Так.
Ще ні.
Зробив.
Зробив?
О, диви, Женя вставляє.
Ого.
Він цей конструктором грається.
Помагає, да? Молодці.
Да, дід тут позароблював цементом. Ми ото купували.
Цементом ці отвори.
Щоб...
Тут, де отут були ці, і це все прогрунтував вже пару раз.
Да. Так, і тут двері винеслись.
І тут двері винесли. Тут, виходить, я вже навіть розмітку зробив. Папа це все зачистив.
Ми, до речі, мебельщика звали, ми про це не говорили.
Да.
Приходив до нас дядя по кухнях, пояснив.
Ну, він такий древньої закалки.
Ну, він, да, бо він не знає, що таке єврошоу, він не знає, що плитку можна фартухну ставити вже на столішню, да.
Зразу на мебель, да.
Ну, в общем, але загалом він нам розмір, в розмірах нас зорієнтував, тому
Тут шістдесят сім, ну ми до нього ще підемо, типу, цей, підберемо, що подивимося, що вийде в нього.
що вони можуть запропонувати, да?
Да, що воно може запропонувати. Тут шістдесят сім це буде цей холодильник, триста це буде просто така кусочок столішній, шістдесят це у нас плита,
Холодильник. Та знизу духовка.
шістдесят, а знизу духовка.
Да.
Потім шістдесят це у нас буде а, пу-пу-пу. а, робоча поверхня, тумбочка.
Тумбочка.
Потім шістдесят в цю сторону і шістдесят в цю сторону це у нас буде е, мийка.
Мийка.
І п'ятдесят у нас буде рушникосушка.
Ні, посудомийка.
Ой, посудомийка, ну і зверху тумбочка. І на цьому кінчається. І далі оце все буде,
І тут звідси буде диванчик і столик. Був варіант, бо я дуже хотіла духову шафу на рівні свому, але дуже тоді забирається, аж посюди забирається і, і місце,
Навіщо тобі наушники?
щоб не голосно було.
і місця мало стає.
А з цієї сторони тут буде теж така робоча поверхня від того угла і сюди.
Да, у нас тут буде побутова техніка стояти, мікрохвильовка, кавоварка, тостер.
Якийсь
Ну, бо, як ви розумієте, тут місця не буде.
чайничок. Да, тут якийсь буде чайничок, і тут буде якраз ще робоча поверхня, де можна стати щось, щось робити.
Да.
А тут зверху буде телек.
Там телевізор. За кондішн нам писали, що буде дути домогосподарки в спину, поки що тут кондішена не буде.
Отут. Я взагалі думаю, чи робити чи ні.
То й загалом, кухня планується у нас якось так. Нам потрібна зараз тут обідня зона на велику родину, <laughs> як ви розумієте, і типу скорочувати її ось так. Ну, взагалі не варіант. Ну, хоча б можна було б маленький столик так, але нас же ж багато, нас не двоє. Тому, коли оця обідня зона в майбутньому перенесеться на балкон, тому що, ну, в майбутньому ми все-таки плануємо винести оце все і об'єднати, а балкон там п'ять квадратів. Тоді тут зовсім інша кухня буде. Тоді тут можна буде по-іншому розгулятися. Ну, а
Телек буде.
А кондішн все-таки треба, щоб...
Треба.
Хай буде воно там. Але ну тут теоретично буде ремонт перероблюватись, коли буде все виноситись.
Ну тут виходить, що кондішн.
Ти ж зараз його точно ставити тут не будеш.
Ні, то є, будуть закладні.
А в... Ну, так, а в майбутньому буде виноситись оце все, то можна буде і там продовбити.
Де подобається?
І там.
Та ні, не буде вже нічого довбатися.
Ні, ну коли буде виноситись оце все.
Ну, це може акуратно винестися, плитка лишається і все остальне лишається.
Да. Ну
І тобі вже не треба нічого довбати.
тоді, мабуть, краще зараз уже.
А тут виходить, що, як він казав, тут ставиться короб, цей короб закладається на закладні, і потім це все заштукатурується.
Угу. Угу.
І коли це все заштукатурується, то ти вже, виходить, ну, все, як заштукатурується, воно все типу заклеїться, заштукатурується. І якщо тобі буде треба, ти просто роздовбуєш, витягуєш і все, і встановлюєш. Якщо не треба, то воно там так і є. І воно, ну, по фінансах нічого не коштує, але якщо тобі треба, то ти витягнув і зробив. А якщо його не буде і тобі треба, то це тобі, ну, ти його вже ніколи не поставиш.
Ну, понятно. Ти вже розетки порозмальовував туди?
Ні, я нічого не розмальовував.
Я ще не малювала.
Це я все намалював новий фартух. Висота тут, висота тут.
Угу.
Е, висота отут від підлоги буде метр вісімдесят вісім. Що він казав?
А що метр?
О, кажу метр, ноль вісімдесят вісім.
Вісім. Угу.
Це, виходить, рост ділиться напополам і додається плюс п'ять сантиметрів.
Я Сереж таку табличку знайшов.
Да, ну, типу, як розраховується ідеальна висота для цього. Ну, я, ми розраховували під Оксану.
Ну, там ще ж столешню треба враховувати, що вона ще підніметься.
Ні, то це верх столішній.
А, це верх столешні.
Це верх столішній.
А, понял.
Це верх столішній і, ну, від цього відштовхуватися. А не так, як він казав, що, типу, ну, цей дідусь каже, от є стандартна висота і все. <laughs>
Ну, бо в них завод, він стандартно робить.
Ну.
Ладно, йдемо. Ламаєте рулетку? Так. Тут уже щось почалось сверління, штробіння.
Розетнички проштробив.
Повибивати. Буде по підлогі вас.
Оце, кстати, підлога, ну, просто це наливна, вона як пісок. Тако береш пальцем, проводиш і воно вже цей сипеться.
Да. Сережа вирішив вести по підлозі.
Да, буду все по підлогі вести. Воно економніше буде і плюс не буду лишні штроби робити, бо хочу мінімально штроб робити. Получається, воно буде йти по підлозі, заходити під розетник, і з подрозетника пішло далі. Подрозетники будуть заглиблені, і я буду їх розпаювати там всередині. В подрозетниках.
Угу.
Того так нормально. Ось я, кстати, вже зробив. Це ми перший раз не попали, Оксана каже, що тут ж буде ця.
Угу. Да, я вже коли монтувала, така подумала, що тут має ще від, ну, від дверей.
Я думав, що тут нічого не буде, тут буде якийсь портал, да, і потім тут ще якась буде.
Угу.
Прийшлося відвинути. І вийшло. Це піде до верху, це світильнички.
Ну, по потолку буде тільки на світло потолкове.
Культурі все. На світло буде, да. Бо тут оці тріщини, і вони мене напрягають, і думаю, що щоб менше їх сверлити.
Так, там так само.
І там теж буде вихід на два світильничка.
Угу.
Там під кондішн. І тут.
Да.
Рухається, рухається.
Ну, це куча розеток. А, і кстати, знаєш що, оцю розетку, оцю розетку і оту розетку.
Угу.
Я їх зроблю отдельну лінію. Оця і та.
Угу.
Буде отдельну лінію, і вдруг що, це, як ти кажеш, не в сезоні, тут можна буде поставити е, цей обігрівачі електро. І, кстати, що ти казала ці крани поставити? Можна цей, цей ослалу може переговорити.
Да, бо вона стопиться, скрутити не можуть. Сказали.
Але все рівно ці крани можна буде поставити десь вже літом.
Так, ну, а, ну да. Ну, коротше.
Бо воно зараз це циркулюється, циркулюється.
Нам то ставити крани така собі історія, бо нам все одно прийдеться платити за отоплення.
Ні, то
Але для себе, для свого самопочуття буде легше.
для свого самочуття тобі жарко прикрутив. А то у нас така натурка українці плачуть, то треба вікна відкривати.
Да.
Та ні, ну в загальному ти, допустим, я не знаю, чи воно дійсно так працює, але поставити кран, тобі, блін, жарко прикрутив.
Да, скрути.
Але виходить, якщо ти прикрутив, то цей теплоносій, він йде далі, типа, і до всіх, типа, доходить. І коли вже назад, ну, мінус, наприклад, батареї, я так розумію, що назад вже вертається ця, ну, типа, вода, і її вже менше треба гріти, ну, цей процентик дуже маленький, але все рівно. Ну, типу, якщо воно тобі занадто, а воно тут занадто, то лучше прикрутити.
Да, тут треба постійно з відкритими вікнами бути.
Ну, попробуй, воно тупо гаряче.
Да.
Ну, кипяток.
Потім по цей рекуператори не будемо робити їх, да, поки що.
Рекуператори не будемо, бо.
Дуже, дуже велику дирку треба бурити.
Е, бо основним пунктом стало то, я дуже хотів рекуператори, але основним пунктом стало то, що це железобетон, і там при сверлінні можна буде нарушити ці е, арматури.
А от по-любому ти попадеш.
Якісь, да, можна попасти.
Там такий діаметр, що точно попадеш.
Там є діам, ну там є такі грубі арматури, які не можна так різати. І того вирішив, що ні. Ну я пам'ятаю, якось читав, що є такі французькі, е, типа, французи розробили таку штуку, губку, яка реагує на влажність, і вона, типу, виходить, пружинку стягує, розтягує. І ти врізаєш вікна, і через вікна буде вентилюватися саме теж автоматично, навіть напруги нічого не треба. Тобто може бути, що таке поставити. Та й все.
Угу. Ну, що, у нас тут захист на вікна буде, щоб діти не повипадали. Просто що постійно треба буде. Ну, от зараз неможливо тут бути. Ну, у нас, у нас на квартирі постійно вікно зараз відкрите, тут тим паче.
Я тобі, я тобі скажу так, і ти коли відкриваєш вікна, теж неможливо, щоб були відкриті вікна, бо сквозняки страшні. Я, я, не, ну, я відкриваю вікна, виходжу в другі, десь в другу кімнату, бо тут сквозняк.
Ну, да. Угу.
Тут такий сквозняк, що ти, ти відкрив це вікно, відкрив там, навіть одне вікно відкрив, і воно сквозняк фігачить до шахти туди, ліфтової.
Угу. Треба подивитись про ці штуки, які, типу, вікна вставляти.
Тобто треба якісь брати, типу, ну, а якби була ця рекуператор, то воно б не було сквозняків.
Рекуператор то взагалі було.
Коли треба, воно надуло, коли не треба, і все.
Нічого, в будинку своєму поставимо.
В будинку поставив, так. Да.
<laughs> Так.
Що у нас тут далі? В туалеті винесли двері. Тоже тут дід. А, кирпичики повставляв, да?
А тут бу- тут були дерев'яні такі доски. Раніше робили як, ставились і замуровували доски, в доски прибивали гвоздями. Папа казав, що так дуже древні люди робили. Типу каже, що тут, що цей дом строїли. А, і казав, що тут ще
Тут же ж дід робив. Вона казала, що типу не, не, цей, не зносьте плитку знизу, бо дід дуже класно зробив гідроізоляцію, що ніде нічого не тече. Так що класна гідроізоляція.
е, три, три слої плитки. Да. Три шара ди- плитки, але куча дир було, через які просочувалося і там, ну, можна було затопити.
Да, то, в общем, дід тут подомуровував. І... Що там не казав сантехнік, коли прийде?
А в понеділок.
Понеділок прийде? Вже з усім лихом чи тільки прийде міряти?
Ну, понеділок прийде, будемо мітити, він буде дивитися і так далі.
Угу. Тут у нас нічого не помінялося. З туалетом тут у нас лажа трошки вийшло, бо тут штучка, дід виніс двері і тут щось шатається.
Отут.
А ця штука шатається.
Оце шатається. Ну, не то, що двері виніс, а тут воно все тримається на ці балки. Воно що двері, двері були не винесені.
На дерев'яній причому.
Да. Двері ще були не винесені, але воно вже трималося на ці балки. І виходить, воно просто не закріплено до цього. І папа підпер, оце все треба буде вибити, але папа каже, що це його треба буде вибити, коли буде вже твій папа мурувати.
Угу.
Тобто це вибивається швидко і одразу замуровується, щоб воно не стояло на ці балки.
Угу. Ну, і ми зможемо.
Аргумент папи були, щоб діти не, не бігали, не зачепили, не впали. Я кажу, які діти?
Угу.
Коли тут будуть діти бігати?
<laughs> Настя.
Потім отут, отут будемо зарізати. Тут, виходить, цю лутку нам не вистачає три сантиметри. І якраз умивальничок хочемо там поставити.
Ми умивальничок хочемо туди поставити.
Якраз цих три сантиметри ми можемо втопити лутку сюди.
Угу.
Я сюди заріжу, і цих три сантиметри якраз ідеально, блін, звідти відступиться, і там буде умивальничок. Все супер.
Да, у нас все тут в цій маленькій, в тому маленькому туалеті все просто в тюлечку, в тюлечку.
Все по міліметрах.
А ще тут двері, виходить, осталися, да?
Ну, ці двері треба демонтувати, папа не хотів, бо щоб не пилилося. Але треба було демонтувати, та й все.
Ага.
Ходи сюди пилилося. Що, бачиш, тут шкафа нема.
Да, Сережа шкаф забрав, тут місце стало.
Заходиш, блін, вже можна щось зробити, а то... Блін, мене так напрягали ці шкафи, оці меблі. Це, це, коротше, ну, це жесть. Треба, щоб нічого не було.
А той диван треба сфоткати в тій другій кімнаті, може хтось його забере.
Да, бажано, щоб там ту десь кудись пристроїти.
Знаєш, що я ще думала, якщо ти по потолку не будеш нічого вести, то треба його по цей, побілити.
Нашу.
Ну, щоб ти лежав, дивився на білий потолок.
Це ж натяжний буде.
То коли він буде?
Він ще буде не скоро, ми тут будемо жити років пів.
Ну, спитайся мами, чи що, що зробити.
Взяти вапно, як ми в квартирі нашій робили, та й побілити.
Угу. Спитай, ні, туди лучше мами спитайся, що.
Ні, ну я спитаю, але загалом треба.
А ще лучше нашого, нашого класного прораба, який вже навіть відосики не дивиться, він взагалі не контролює.
Братухи.
І, а що ви там? Ви що щось там робите? Додому йде?
Вже йдемо зараз.
Що, втомилася?
То я, коротше, то я подумала, да, що можна його побілити, щоб дивитися на біле.
Бачила свою квартиру, свою кімнату?
Бо.
Ні, там.
Так що отаке от у нас зроблено за цей тиждень.
На електрику взагалі часу немає.
Елект... Електрику доробити.
Я деколи подумаю, може це людей найняти, <laughs> що вони зробили. Щось капець.
Так ти вже тут.
Ще нічого не почалося.
Ти вже тут зробив, я бачу.
Ну, саме більше часу займається, ну, зазвичай, це кабельки дуже швидко чіпляються. Зазвичай саме більше часу це е, штробління і підрізання.
То студента свого сюди зайшли.
Студента.
Чи він не вмієш робити?
Можна. Ні, студент він нічого не вміє. Він вміє тільки стояти і цей. <laughs> Він мало що вміє. В нього, в нього цей. Іди подай, іди цей. І дай чи подай, іди не мішай. Коротше, щось така штука. Ну, Сашу можна, Саша.
До речі, забула сказати, покажу зараз відео, вставлю. У нас тут криві <laughs> стіни.
Ну, вона от такого якось, да, чи такого, такої.
Прийом, да. Перехилена, да. Три, два сантиметри, по-моєму.
Да.
Що тут, що там на тих дверях.
Ну, я думаю, ну тут зараз у нас скільки? У нас тут вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. То що, будемо робити вісімдесят прийом?
Ну, да.
І здвинемо сюди, і тут чуть наростимо, щоб тут було побільше місця.
Угу, тут стіл має стояти.
Тут у нас метр тридцять. Це наскільки ми? вісімдесят, це ми на сім сантиметрів.
Метр тридцять сім, виходить, да.
На сім сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це буде метр сорок два.
Угу. Угу.
Ну, щоб типа для...
Стіл.
Ну я, ну, отако по довжині, кажеться, тут вистачить місця тако стіл поставити тако і тут лавочку і так.
Ну, будемо дивитися вже.
Настя.
Як там буде? Вони вже втомились. Втомились? Ідемо. Ідемо? Ідемо. Ідемо. Та-дам. Ви ж хотіли з дому вийти.